Сьогодні під головуванням заступниці міського голови Ольги Усанової відбулося засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади в межах співпраці з місцевою асоціацією органів місцевого самоврядування, Асоціацією учасницького розвитку громад та ПРООН. Під час зустрічі учасники обговорили та затвердили операційний план діяльності на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який охоплює такі пріоритетні напрямки, як відновлення, робота із соціально вразливими категоріями населення та сприяння соціальній згуртованості.
Ми за цей час, який не бачилися, просунулися в напрямку розбудови інфраструктури для підтримки та інтеграції ветеранів. І тут у нас Іван Балацький присутній, він ветеран і він керівник сервісного офісу у справах ветеранів. За цей час у нас було визначено Міністерством у справах ветеранів фахівці соціального супроводу ветеранів, вони в складі цього офісу працюють. Ну і е, так само працівники, які є фахівцями із соціального супроводу від громади, теж в цьому офісі працюють.
Також було внесено пропозиції для створення міської цільової програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Зокрема, серед озвучених ініціатив – ідея створення велошколи для школярів, метою якої є підвищення рівня обізнаності дітей щодо правил дорожнього руху та безпечної поведінки на дорозі.
Травень і серпень це буде в авто, на автомайданчику.
Парку миру, так?
Да, да, два місяці.
Угу.
А в літній проміжок часу, так як наша велопатруль працює в парку Придніпровському і там є велодоріжки, будемо усе анонсувати, будемо вас просити, визначимо графік.
Угу.
Не весь проміжок часу буде ця велошкола, оскільки коли працюють школи, ми з дітьми і так спілкуємося, і не тільки ми, і служба освітньої безпеки, і самі педагоги.
Зазначимо, що Кременчуцька громада активно залучає громадський сектор до розробки ініціатив у галузі безпеки, тому незабаром обговорені заходи будуть впроваджені, що дозволить зробити місто ще безпечнішим, комфортнішим та згуртованішим для всіх його мешканців. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.